Ви не пробували, мабуть, да, за столом ягідний фізаліс?
От, Боже, а що у вас написано тут?
Пробували?
Міць.
Пробуй тут знайшли.
Якась міць.
Е, от ягідний він такий прям, ну, зовсім другий. Їх порівнювати не можна.
Схоже помідор, схоже помідор,
Так а воно солодке чи солоне?
Цей кисленький.
помідор ем, кисленький.
От ви попробуйте то.
Не, сол, не солодкий, він такий, ну свіже, освіжаючий, але такий, да.
Він кислий, да, да. Але ви попробуйте цей і попробуйте ягідний. Ягідні, то вони солодкі і вони фізаліс, да.
Фізаліс, так?
Вони є ж декоративні фізаліси, вони такі дуже яскраво помаранчеві, але вони горчать в основному. Ці теж трошечки можуть горчати. У мене руки не фотогенічні руки.
Це все ваше, ваше добро ви повирощували.
<laughs> Так, я тут сама вирощую, бо тому в мене не, не фотогенічні
Запис, запис, Процеси йдуть.
А як це називає?
руки.
Перма, перма.
Пермакультурний город. Пермакультурний. Це така.
Тобто не з ґрунта росте чи що?
Пермакультура — це від слова перманентний, тобто сталий. Ну, сталий за один рік город не зробиш однозначно. Але якщо ви використовуєте принципи пермакультури, це така